І цей
А скільки оцей ваш сервіс?
Щоб віддати 350.
350 гривень, ціленький. Тернопільський, дивіться.
Він новий.
Да. Манюсінький такий. Чашечки. Красивий.
Ну, мені так поставте туди всередину, щоб я його не побила, поки додому доїду. Ага, це якраз треба щось. Ще, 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 ще. А цей давайте сюди.
Це ще тріщина чи щось я не можу. Треба дивитись, мабуть, да, тріщина. Дивіться, яке блюдо. Рельєф. Нема продавця. Хожу, хожу кругами, нема продавця, не можу спитати. Це буде, я так думаю, але все-таки хочу ж подивитись. Да, буде. Воно велике. Рельєф такий гарний. Це ваше блюдо?
Да, 250 с ложками.
З ложками, так? Да? А окремо блюдо не продається, ні?
200 можно. Ложек.
Тут цікаво, куди це квитки продаються? Київський горсовпром. Це будинок профсоюзів, дивіться. Мабуть, на новорічні ялинки. Чи що це таке? Чи якийсь спектакль? Да. Так, а на чому вони лежать? Ось така тарілочка.
Не буду там посмотрим. Не знаю, завтра может.
Made in Ukraine. Така пташечка, пізні такі буде. Як цікаво. Артисти советского кіно, серія 2. А, ось один лежить. Дивіться. Миколайчук. Такий гарний легінь. Так, все я розворушила.
Може, там є список? 8 фотоснімків, ціна 30 копійок. Не можу роздивитися, який клеймо чи кий.
Медведь 300 гривен.
300 гривень. А білочка?
Девочка 250.
250. А це ж пашотниця, так? Це ж чи соломка, ні, чи пашотниця. А що це набором 800 гривень? А що ж то таке? Не бачу. На жаль, стерте клеймо, не можу розгледіти. Такі полтавські чашечки і цукорничка, яка гарна. Де. І ось чашечки. Далеко все. Он молочник який гарний. Все, стільки всього далеко. Баранці які смішні, скляні. Ну, і це з насінням чорнобривців продається. Ось бачите, отак просто можна брати і сіяти. Можна брати і сіяти. Які пасочки. А що це за клеймо таке? Не знаю. Треба шукати, дивитися. Три штучки. А, от ця з тріщиною, одна середня. Цікаві такі, але та з тріщиною. Та.
Що? Забрали, а що ви не покупали?
О, городниця.
Сколько бокал, зай?
Гарна така салатник чи салатник, да. Така мисочка красива.
А де він пішов, де ви каву брав чи що?
О, харківський раднаргосп буде. Старенька, старенька, потерта, звичайно. Це трошки новіша.
Я не хочу дивитися.
100 гривень, казали, коштують. Ця мисочка. Красиві такі рюмочки. Ну, це щось сучасне. Дозвольте, будь ласка. Що це за коробочка така тут лежить?
Ну, давай я буду. Рассказал нет, да? Да я ж я говорю, лучше б ты. Рома, и что-то скинешь?
Ціна 1 рубль. Як шкатулочка така чи що?
Мужчина, берите, даже не думайте, за 200 цена. Магазин, вам за 250 рублей.
О, ціленька кришталева ваза.
Надо машину садиться, проводки проверять.
Побитий, але клеєний. Хтось старався, клеїв його, цей молочник. Які цікаві, гарний такий малюнок. Дивіться, буде по 40 гривень. Ніколи не бачила таких будянських, красиві, гарні тарілочки. Такі 60-ті, 60-ті.
О, коростень, дивіться, який гарний. Коростень. Ой, яке красиве розмальоване. А скільки коштує це блюдо?
1200. 600 тарелка.
1200 гривень.
За 1000 дам конструктор не Он полностью весь книжечками со всем.
Фарфор з ГДР. Красивий такий малюнок. Мінімалізм такий 60-х.
Я же хочу их продать все вместе, чтобы их не разъединять.
Ну да.
Тяжело продать, когда уже не 6 штук, а 2, 3.
Полонські. З набору такі стаканчики. Це вже таке пізнє полонне.
Для молока можно, для сока, для компота.
Угу. По 30 гривень один, весь набір його зразу всі продають. Дякую. Ой, яка цікава. Коростень, дивіться, футбольний клуб «Динамо». Це ж, мабуть, а кришечка, ні, кришечка не звідси, ні. Кришечка не звідси, мабуть, з якоїсь іншої посудинки.
Я слушаю вас. 200 гривен. Ваша цена.
Щось таке, як прибивні наліпки наліплені на цей чайничок, щось незрозуміле.
Если что, я хорошая, мы не видите товара тяжело. Тягать тяжело. Да и деньги надо.
Яка гарна тарілочка, у мене така чашечка з такою дівчинкою. Ні, у мене київська, це полтавська. А малюночок такий самий. Дружківка, дивіться, яке наносить. Камничок красивий.
А по чому ці тарілочки? Коростень 150 гривень. Казки Пушкіна. Ну, який блищить золотий кавник. Ну, цей красивий, цікавий. Довбуш старий, ой, який тоненький. Малюнок гарний, кришечка яка. Красивий.
Любі мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки. Оця сімейка, бачите? Їде до своїх нових господарів. Ось такі красунчики. І оцей коник теж. Ну, таке лоша. Дуже таке приємне. Береш в руки, він наче живий. Здається, що аж теплий. Дуже красивий, дуже приємне таке лошадко. Буде радувати свою нову господарку. Оці ще речі я придбала під замовлення в антикварній крамничці, ті, що вам показувала крамничку. Ось цей такий ангелочок, муранське скло. Ну, квіти прям там з скла зроблені. Дуже гарно. Оцей ангелочок їде до своєї нової господарки. Дуже красивий. І оця дівчинка Київське клеймо старе. Це десь 50-ті, 60-ті роки. В неї трошечки от один ковзан відбит, бачите, трошечки. Але так, ну, якщо не придивлятись, то так, наче і ціленька. Старенька, гарна статуетка. Все інше ціле, дякувати Богові. Дивіться, яке личко гарне. Звичайно, якби не те ушкодження трошки, то вона б стоїла значно дорожче. Але якщо хто вміє реставрувати, то трошечки підправити. А мені здається, якщо навіть отак на поличку поставити, то якщо не знати, що вона надбита, то можна і не замітити. Гарна порцеляна, якісна, красивий розпис. Личко дуже гарне, дуже мені подобається, я задоволена, що вона не буде там пилом припадати в тій крамничці, а буде радувати свою нову родину. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Це вже друга частина відео, першу вже виклала вчора. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди дуже цікаво, дуже приємно читати ваші коментарі. Молимось за нашу перемогу, молимось за наших захисників. Дай Боже їм подолати ту нечисть. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!